Є. Так, друзі, всім привіт. Зараз знімаємо коротенький відгук е, з Андрієм. Андрій брав у мене навчання по наставництву. Зараз Андрій роз- розкаже в двох словах свій шлях, з чого він починав. І, Андрій, пару слів про себе, скажи, звідки ти і як прийшов до товарного бізнесу.
М, Всім привіт. Е, Дивіться, я перше працював в Польщі. Працював в Польщі довший час, поверх, ще до коронавірусу почав працювати там. Коротше, ну як всі запердалював. Потім побачив от в Андрія в інстаграмі, що він починає там викладати всякі історії, то все, що в нього виходить з цим товарним бізнесом. Ну, мене це зацікавило, я почав більше слідкувати, слідкувати, потім так. Так, коротше, сталося, що треба було їхати сюди назад додому в Україну, але не хотілося щось таке теж тут робити, десь ходити офіціантом, чи ще десь в магазині, чи нагрузчиком, чи, ну, коротше, якусь хернею страдати, так сказати. І вирішив це сам попробувати.
Мгм.
Ну і що, зізвонилися. Андрій з сусіднього села, я теж там невеликого містечка, більш-менш десь там бачились, не бачились, ну тут таке. Ну що, зустрілися, переговорили, домовились, і гей би все пішло файно.
Мгм.
Я, наприклад, задоволений. Сьогодні що?
От саме,
Травень, восьмий місяць пішов, як вже цим займаюся.
да, вісім місяців ти займаєшся, супер. Скажи, от після першого місяця, як ми запустили інтернет-магазин, е, у тебе вже були замовлення?
Було одне замовлення, зараз я скажу, десь, може, навіть до місяця часу не пройшло, прийшло одне замовлення, а потім я почав більше настроювати самі картки товару, і воно навіть почало сипатись. Так сказати, в вересні ми запустили, в жовтні, половина жовтня вже почалось так нормально, в листопад то вже бомба була.
Мгм.
Ну, потім грудень, е, січень, лютий, то такі не сильні продажі були, бо то такий товар продаю, що не сильно йде. А от зараз березень, да, березень, квітень, в березні поверх двісті продаж, і зараз за квітень теж щось двісті двадцять з чимось. Ну, коротше, за березень вийшло чистими, це не рахуючи, що в пром вложив в рекламу десь п'ятдесят тисяч.
Я зрозумів. Супер, красавчик. Е, Скажи таке питання, то ти окупив навчання чи не окупив?
Давно вже купив ще, ще до зими.
Ще до зими, красавчик, красавчик.
Ну, це що там?
Е, чи важко було стартанути, чи важко було почати, і які, з, з чим ти боровся, які у тебе були думки, що, може, щось не получалося, як ти це переборював? Бо зараз в більшості, ти сам розумієш, хто починає, зараз от, е, страхи, чи ще щось, чи щось не вийде.
Ну, що страшно? Страшно було, чи воно все получиться, получиться чи ні. Страшно того, що дивишся, ну, дофіга є конкурентів, то все. Але скажу так, що людей є більше, ніж тих конкурентів. І кожен хоче щось купити. Кожен хоче щось купити, там, наприклад, додому, або щось там зараз, тим паче зараз сезон починається, зараз купу чого можна продавати. Там насіння, хімію і всяке таке пішло-поїхало через пром.
Да.
Треба, головне собі задати таке питання, що би ти сам купив собі на промі.
Мгм, мгм.
Ну, наприклад, на промі я би таке так одяг я би вряд ли би купляв. Він, скоріше всього, в інстаграмі ще десь.
Мгм.
Ну, таке задавати собі питання, що би де продавати, що хоче, хто хоче в інстаграмі продавати, продавайте, що в інстаграмі. Продавайте в промі. Зараз купи є, ну, зараз де хочеш, O L X, Епіцентр, Алло, там все то теж рахується вже маркетплейс йдуть. Можна продавати.
Красавчик.
Андрій, я радий, я радий, що тобі вийшло. Молодець, продовжуй в тому самому русі, масштабуйся, набирай команду, у тебе полюбе будуть хороші результати, я це бачу. І ще від тебе така рекомендація таким теж починаючим людям, які хочуть почати, е, якусь призови їх до дії, щоб вони вже діяли. Як ти?
Головне не боятися. Зараз такий час, зараз все, де технології розвиваються. Зараз ніхто не буде ходити до бабусів купляти щось там на базарі. Оце як був генераторний бум, я ходив тут е, в місці, де я живу, на базар, хотів, кажу, давайте, може, по дропу будемо продавати то все. Та ні, та я маю десять клієнтів кожного, я наш. Думаю, то ти, ти дурак чи що?
<chuckles>
Продавайте в інтернеті. Оце завтра треба продавати все в інтернеті. Зараз всі в інтернеті купляють. Європа, Америка і тому подібне. Тільки русня тупо купляє на базарі.
Да. Да, супер. Я тобі дякую за такий, е, щирий відгук. Е, ми ще будемо працювати, так що у нас ще все попереду. Тоді тобі гарних клієнтів і гарних продаж.
Дякую. Навзаєм. Тримайся.
Давай.